Мені сьогодні ще нуль дев'ять років. Ще наче юна, зовсім молода, ще не зробила я важливих кроків, ще навіть не зістарилась хода, ще хочу трішки губи малювати або робити модний макіяж. Моїм творінням, мріям не згасати, всьому, що написала, нема меж. Я думати не хочу про майбутнє, лише б москаль і згинув на віки. І те, що я старію, це не сутнє, як Кікабідзе, молюсь на роки. Так, це направду є моє багатство, і не було у мене жодних лих, ще мерехтить у небі пір'ям птаство, і я в насолоді дивлюся на них, що я живу, хоч знаю, скоро осінь. Я ще співаю пташці навздогін, і ще моя дорога пісні просить, що про роки співав маестро він. Ще, бачите, сміюся і жартую, що так блакитно, ніжно на душі. А друзі вже вітають і цілують, бо ще одна десятка у руці. Болить моя тривога. Усі говорять, гарно виглядаю, що доля дуже милує мене, і я радію, як дитя у гаю. Здається, лік ніколи не мине. Люблю я танець, пристрасно крилатий, і світ мене любов'ю окриля. Не йму я вірю, що життя кресати, лишилось мало, жде мене земля. Ще хочу жити, щастям віршувати, радіти сонцю в поле навздогін, і поцілунком землю напувати, і кожну квітку, наче серце дзвін. Іду у вир, болить моя тривога, боліло серце, ритм уже не мій, та кожна напад серця ще є змога відкинути, немов бджолиний рій. Забутися, зігрітись, затремтіти від синяви надуманих ночей і мріяти, щось мріяти, жевріти, хотіти правди від усіх людей. А в гурті, у правдивому, спокійно, і вогник серця тихо миготів. Дивлюсь на сонце, лагідно і мрійно, і вірю, що не стане ворогів. І буде добре, пісня захлинулась, забулось все, неначе у раю. Невже так просто мрія моя збулась й принесла вістку радісну мою?